Привіт, і ви на каналі Андрій-ззе. І сьогодні я вам покажу е, двадцять шосту серію Лего. Отаке у нас, е, така у нас е, коробочка. Да, Лего вже зробили, роблять коробочку. Роблять коробочки, отак, отак. Тут а, отак. Ну, тут написано всяке. Правила, тут а, теж. Тут у нас показуються всі персонажі двадцять шостої серії. Це двадцять шоста серія, дванадцять фігурок. Отакі є. Це коробка. І тут теж написано щось. І па, приступимо. Отут я вже відкрив, як бачите. Отут я відкрив вже. М, І все. Коробка нам не потрібна. Ось вкладиш, коротше, тут є космонавтка, е, пришельці, ще один пришелець, е, е, ще якась дівчина. Стара серія Лего. М, Няня, коротше, космон... е, типа чоловік, який. е, Що він пришелець. Е, Дальше Жень... е, стара серія теж у Лего. Робот. Е, Ще одна стара серія. Не пам'ятаю як, ну, коротше, теж стара серія. Оріон, ну, жук. І ще одна стара серія, і все. Тут у нас зб- збор, що дуже сложно. Отак у нас іде. І все. Це поки у нас. Тут теж у нас щось написано. Ось можете подивитися. Приступимо до обзора. Ось така поставка. Поставка нічим не відрізняється. Ну, поставка як поставка, тільки е, принти ось. Оце принти. Зв'язочки, оце принти. Не, раніше не було, бо раніше було просто чорна пластина і все. Ось така. О. І дивимося на, на персонаж, який нам попався. Ось, отака у нас фігурка попалася, космонавтка. Ось, у неї такі, е, у неї такі принти тут, е, ви можете подивитися. Ось як у неї збоку даже є принти. Ззаді є. Ну, отака вона. Щас. І в неї ще й був е, к- цей космічний е, кос- костюм ще якийсь. Ну, коротше, в неї одягається в неї. Одне выражение лица, звісно, в неї. Можете подивитися. Сейчас покажу. Одне выражение лица фігурки. І Отак, джетпак, чи що це, коротше, ну. Ну, я по космосу не дуже шарю, не дуже знаю, звісно, ну, всяке таке. Фонарик, принти, ще якісь. Не знаю, що це. Тут теж принти ось. Ну ось. Отаке. Це теж принти. Це теж принти. Такий рюкзак, який надів... Щас вам покажу. О, який надівається отак. Ось. Даже шлем є у неї таке. Ось так вона виглядить. Отак вона виглядить. І можете подивитися. Так. Да. Це була. Це була перша фігурка. Ось. Ось як вона собирається. Можете подивитися, вона зборна. Це фігурка зборна. Куди це вам покласти? Отут. О. Ось перший так. Ось. І отак. Далі отаке і таке. О. Отака космонавтка. Кому дуже сподобався. Кому дуже сподобався цей обзор, ставте лайки і. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви перший на моєму каналі. І всім до зустрічі. Всім пока.